Всіх вітаю! Завтра Великоднє свято. Сьогодні п'ятнадцяте квітня, субота, і я буду випікати паски. Я буду використовувати десять яєць, цукру вісімсот грамів, двісті грам масла вершкове, я його розтопила, один літр молока, молоко домашнє, мука, скільки візьме тісто, скажу вам про це в кінці замісу. Покладу дві столові ложки меду, адже коли в пасті є мед, вона довго не черствіє. Цукати і родзинки я залила кип'яченою водою, декілька столових ложок олії, ароматизатор барбарис, повністю оцю бутилочку, п'ять пакетиків ванілі, дуже люблю ваніль, і сто п'ятдесят грамів дріжджів. Дріжджі якісні, можна опару і не робити. Тісто швидко підійметься і без опари. чотириста мілілітрів молочка я розігріла, воно не повинно бути гарячим. Добавила сюди сто п'ятдесят грамів дріжджів, п'ять столових ложок муки, чайну ложечку добавила солі і п'ять ложок цукру. Все перемішуємо. Молочко повинно бути добре теплим. Накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце. Збиваємо яйця, цукор буду додавати стаканами, в стакані по двісті грамів. чотири стакани цукру. Збиваємо яйця, тут десять яєць, вісім з білком і два просто жовтки. І два окремо жовтки я відділила на помадку зверху.
І чотири склянки цукру, склянки по двісті міліграм. Продовжую збивати.
Jamendo dot com.
Тут всього дві склянки цукру. Зараз підігрію молочко, добавлю молоко, добавлю масло вершкове і потім добавлю ще дві склянки цукру.
Jamendo dot com.
Добавила тепленьке молоко, дві склянки цукру. Зараз відправляю сюди п'ять пачечок ванілі, добавлю дві столові ложки меду і добавлю пару ложок олії.
Jamendo dot com.
А ще нам олія знадобиться для вимішування тіста.
Jamendo dot com.
І, звичайно ж, добавлю барбарис. Цілу баночку. Не люблю дуже здобні пасочки, а люблю, щоб вони були ароматні.
Jamendo dot com.
Не пройшло й десяти хвилин, дивіться, що з нашою опарою.
Jamendo dot com.
Зараз ми сюди додамо масло вершкове. Добавила розтоплене масло вершкове в нашу опару, розмішуємо і все це додаємо решту нашого замісу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Так, а тепер будемо додавати муку і перемішувати.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ось таке еластичне, гарне тісто. Я його розмістила у дві мисочки. Зараз накрию рушничками. Думаю, що багатенько отримаю пасочок. Ми дуже їх любимо і любимо це світле свято. Ось так. А я тим часом побіжу, бігом побіжу, може встигну вигуляти свою подружку Мері.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Тісто підійшло буквально через дві години. І зараз я вмішаю смаколики, не відставляю чомусь. Зараз я вмішаю смаколики і буду розкладати формочки. Тісто живе, не забите. Трішки я його ось так обмішу і буду додавати сюди родзинки і цукати. Половину в одну частину, а залишок в іншу частину тіста. Так. І зараз мені потрібно це все вмішати. Муку додавати не, не потрібно, воно дуже заб'є наше тісто. Наше тісто повинно бути ось таким еластичним. Дивіться, воно не липне до рук, воно гарне, воно ніжне. І вже можна накладати його в формочки. Ось такі пасочки. Так. Тісто, якщо прилипає до рук, змащую олійкою і наповнюю трішки нижче, аніж наполовину формочки.
Пасочки дуже гарно випікаються в емальованій посуді. Але не забудьте і змастити олією всередині. Зараз я накрию рушничками. Отак. І хай вони підійдуть. Отак. О. І хай вони підходять. Тісто здобне, непросте, тому підходять вони не так вже й швидко. Одну частину пасочок я розмістила там, де ввімкнена духовка, щоб вони скоріше підійшли. Дивіться, вони, як кажуть, наче на дрожжах, швиденько підходять, а іншу залишила на столі. Тут прохолодніше, мені не потрібно, щоб вони швидко підходили, адже відразу в духовку все не поміщу. Треба в два прийоми випікати. І все, хай підходять. триста грамів цукрової пудри, один пакетик глазурі і два яєчних білки. І це все перебиваю. Маса повинна бути густенькою, щоб вона добре засохла на пасочках. Так, ставлю в холодильник. Пройшло хвилин тридцять, мої пасочки піднялися. Відправляю в духовку. Друзі, маємо три важливі обставини. Перше, це не забудьте чогось не добавити в тісто або не перебавити здоби. Друге, якщо ваше тісто підійшло після замісу, то це вже є успіх. І третє, зумійте правильно випекти ваші паски. Адже можна не допекти або щоб не погоріли. Зараз мої пасочки, перша половина випікається.
Солодкі, смачні, ароматні. Христос воскрес, Сніжа. От так, ответь. Такий лукавий.